Сьогодні, в зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі в районі Амбросіївки Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування візиту до Туреччини, незважаючи на те, що там були заплановані сім важливих двосторонніх міжнародних зустрічей, які конче потребує Україна. Місця президента України сьогодні в Києві воно буде сьогодні скликане засідання Ради національної безпеки і оборони, де будуть розроблені плани наших дій в ситуації, що змінилося. Ми будемо ініціювати скликання засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де ми світ має обговорити різке загострення ситуації в Україні і. Я звернувся до наших країн-партнерів з Європейського союзу про скликання надзвичайної ради Європейського Союзу, де ми маємо негайно обговорити ситуацію в Україні.